Починав серйозні, це вже Соледар напрямок. Був на евакуації на М113, санінструктор. Вивозили з тяжких напрямків, передавали вже на евак на легкові автомобілі. Один скид, другий скид, ну ніхто не розтірявся, все ми оперативно за машину поклали його, все, давай їхати. Ну, добре, водій такий, молодець попався, що понімає в своїй роботі. Підірвались на козаку. У нас тоді ще ні реба на машині не було, нічого. І ми це ночі взяли саперів і поїхали до того козака. Козак вже догорав, ми погукали, нікого не було, ні один обізвався. Солдатик, він був в полі там під столом в кущах. Привозимо на стабік, передаємо. Там далі вже на стабіку знають, що робити. Ми надамо і навики, покажемо, як це робити, розкажемо. Весь свій досвід ми його з собою не заберемо, ми його не сховаємо, ми все передамо далі. Був мобілізований в 22-му році, у вересні. Потрапив в 41-шу роту резервну 61-ї бригади. Там пройшов, як би сказати, курс молодого бойця і потім був назначений санінструктором, це ж медпункт 100-го батальйону. Так від початку я в цьому медпункті. Просто так назначили. Як побратими роблять, які вже пройшли ці етапи евакуації, цього всього надання медичної допомоги. Дивіться, як вони працюють, набував навики, повторював. Так і набував. Ще плюс пройшов вже курси бойового медика, там ще підучили. Починав серйозні, це вже Соледар напрямок. Був на евакуації на М113, санінструктор. Вивозили з тяжких напрямків, передавали вже на евак на легкові автомобілі. В основному робили евак колесна техніка. Ми так виїжджали, там було декілька разів, що виїжджали вже в таку місцевість, що там навіть бронетехніка, ну, гусенична техніка єлі проїжджала. Що так було, ми туди декілька разів вивозили, а було так, що йде визов, ми туди приїжджаємо, там нема нікого, що вони просто розверталися і йшли самі. І виходить тоді трошки нестиковка, що з еваком, що евак неправильно працює. Авдіївку, була Авдіївка, я був на курсах бойового медика, якраз попав. І оце Суджа, Курський напрямок, щось такий самий. І ми тільки зайшли на Курщину, ми постійно був поток поранених, постійно був поток, поток. Потім трошки, як вже наші попхали, як би сказати, місних кацапів, то вже поток якби спав, вже наші зайняли позиції, вже тримали, все. Якщо поступає визов, в основному тільки починає світати. Поступає визов, все, екіпіровка, бронік, там каска, Сумка, рюкзак бойового медика і погнали. На авто і погнали на точку передачі евакуації. Дочекалися, забрали тяжкі, надаємо машині допомогу. Перевіряємо турнікети, наявність кровотеч, поки довести до стабіка. Обезболююче таке, ну, машину привозимо на стабік, передаємо. Там далі вже на стабіку знають, що робити. А так в основному ночі їздили ночі, то що днем дрони, це все, ночі гасали. Водія прибор ночного бачення, без світу, без нічого. І ночі забирали. Нам визначали точку евакуації, туди приїжджали швидко і увозили. Ну, це більше всього, коли я отримав поранення. Ну, день як пройшов звичайно. У нас одна машина поламалася, ми з водієм.
Це де було?
Суджа була, суджа. Да, у нас одне авто поламалося, ми цей день переставляли колеса, РЕБ на друге авто, тільки зробили, заправили. Поступив вже ж визов на нову позицію. Ми там ще не були, ми не знали, куди їхати. Дочекалися, з нами поїхав супроводжуючий цієї ж роти. Приїхали на місце, куди нас визвали. Забрали трьохсотих, і треба було ще знайти загиблого. Поки шукали загиблого, я надавав допомогу в автівці. Знайшли загиблого, ми автівкою під'їхали. Почали затягувати цього ж загиблого до машини. Один скид, другий скид. Ну, ніхто не розтірявся, все ми оперативно за машину поклали його, все. Давай їхати. Ну, добре, водій такий молодець попався, що розуміє в своїй роботі. І навіть якби нічого, почали їхати, пробили колесо, бак пробили. І почали так, чую в машині, що перепитали, чи всі здорові, що там які поранення. Чую, що щось в мене почали ноги боліть, спина боліть. Приїхали на точку передачі, вже навіть допоміжний екіпаж визвали на зустріч, щоб ми ж передати, наша машина вже ж пробити скат, бак. Передали цих же ж, ну, трьохсотих передали. Загиблого залишили, поки в машині, ті не було куди грузити. Потім я присвітив, дивлюся, що в мене дві ноги поранені, спина. Так отримав поранення. 14 днів я пробув в шпиталі, потім отримав по висновку ВЛК відпустку за станом здоров'я, пролікувався місяць, знову пройшов ВЛК і опять же ВЛК мене визнали відпустку по стану здоров'я. 2 місяці, виходить, я лікувався. Ну, все, зараз на службі продовжую далі займатися своєю справою, своїми прямими обов'язками.
Напружені моменти — це в останній час оці FPV-дрони на оптоволокні. Що навіть якісь нас поначалу, якби вони просто літали FPV-шки, у нас РЕБ є, як не як якось захищав. А зараз це на оптоволокні, оце зараз саме таке напряжне, що вони і ночі, і днем, що нема для них способу з ним боротися. І їхати треба, бо там же ж хлопців не залишиш. Ну, це саме такий напряг зараз. Собственно, на оптоволокні дрони. Було, поступив на вечір визов.
Це Суджа теж, так?
Це так, це за Суджею, навіть за Черкаською конопелькою. Військовослужбовці 101-го батальйону підірвались на козаку. У нас тоді ще ні реба на машині не було, нічого. І ми це ночі взяли саперів і поїхали до того козака. Козак вже догорав, ми погукали, нікого не було, ні один обізвався. Солдатик, він був в полі там під столом в кущах. А потім вже над нами почав літати дрон. Ми так якби позалягали, він політав, політав, улетів, ми давай швидко, бо ще можуть накрити, ще ж можуть. Цього військовослужбовця, він не чувствував ніг. Ми його на носілки, швидко в машину, почали з ним говорити, він каже, нас їхало в цьому козаку семеро. Виходить, що він один залишився. Ну, це так. Потім я просто знаю, що по формі 100 я побачив, що у нього перелом обох кінцівок був. Ну, ми заходили на Суджу, то стабілізаційний пункт ще був на території, якби, України. У нас була там подільна точка евакуації. Ми возили туди. Це далеченько було їхати, довгенько. Ну, за цей період можна, ми просто надавав я допомогу. Міг просто глянути ще раз пораненого, де там кровотеча, обезбол просили, в основному просили обезбол. Перебінтувати, був у мене час що надати йому допомогу до передачі евакуації. Потім вже ми трохи наші війська продвинулися в сторону Суджі, то вже стабілізаційний пункт переїхав на територію Суджі. Було якби ближче вже возить. Ну, якби так вже наладилось більш-менш. Ну, і по часу довести до більш кваліфіційованих спеціалістів, лікарів, щоб надавали там вже конкретну медицину, і швидко тоді получалося на лікарню відвозити вже на територію України. Ну, від рівня окопа вони якби там самі, хто там може, допомагає цьому пораненому відійти на більш безпечну місцевість для передачі нам, евакгрупі. Ми приїжджаємо там на визначену точку. Ми приїжджаємо, його забираємо, запитуємо, що з ним, при яких обставинах, чи буде оголошений турнікет, коли був, що давали, які, може, обезбол давали, чи, може, які ліки давали, що ми більше цих ліків не дали, щоб тоді було легше на стабілізаційному пункті з ним працювати, цим пораненим. Все, ми якби про нього дізналися, якщо там є з нього там зброя, БК, ми це, ну, забираємо з собою, потім вже передаємо далі на його частину. Ну і веземо до цього ж стабілізаційного пункту.
Все, я знаю, я з ним говорю весь час, з цим, якщо може говорити, я з ним говорю, щоб він не втрачав свідомість, я його заспокоюю, щоб він більш, ну, менше нервував, що все буде добре, все буде гаразд, тебе, ну, врятують, все там. Привозив на стабілізаційний пункт. Я ж це, що я отримаю яку інформацію за цього бійця, я передаю на стабілізаційний пункт. Що кололи, скільки був турнікет наложений, де які поранення, що яку я допомогу надав. Так як в кожного є, кожен віддає обов'язок, ну, свій якби обов'язок, захищаючи країну. Так в кожного є родина, яка за нього хвилюється. І наш обов'язок врятувати цього життя. Ну, зараз, як би так можна сказати, зараз війна дронів. Соледар, там, ну, не було таких FPV-шок, оцих дронів, де там такі розвідчики, ну, таке літало, що там. Приїхали, ну як, я на Авдіївському напрямку не був, так як мені побратими розказували, що туди приїхали, вони навіть не ожидали, що там скільки цих дронів, цього, всього, до цього ніхто не був, як би сказати, до цих дронів готовий. Ну, а зараз ці дрони удосконалили, каби ці удосконалили, що з цими зараз FPV-шками вже не так дуже, ну, побореться, вже, ну, нема. Був РЕБ, зараз зробили на оптоволокні, то я не знаю, це воно таке порівняння, що якби Соледар, так було, зараз так, а так. Зараз війна дронів, зараз це дрони, дрони, дрони. На своїй землі ти чувствуєш, на своїй землі є на своїй землі. Зразу якби, ну, було нормальна евакуація. Потім, як вони почали вже підходити, то вже, звісно, вони логістику перерізали, вони цими FPV-ками били все, що їздить, все, що шевелиться, тоді вже, да, вже було погано йти евак. Навіть вже на етапі передачі евакуації, вже і навіть ті, що з стабілізаційного пункту везли вже на лікарні, також медики, ну, страдали, бо вже ці FPV-дрони доставали вже, ну, далеко. Якщо ти, да, попадаєш, ну, в медичний там пункт, ну, в евакуацію, і себе відправляють на навчання, да, там, на курси бойового медика, не пропускай ці заняття і більше набувай навиків, бо ці курси бойового медика, вони там трошки більше місяця тривають. Як би так сказати, інформації дуже мало. Вони так, ну, саме головне дають, що треба більше вхватити від цього інформації. Не так, там, просидів, прослухав, я ось от був, та і все. А якщо ти дійсно цього хочеш, то просто треба слухати, навчатися. Ну, щоб він був дійсно в цьому, якби, бажання в нього було це. І він був дійсно впевнений, що він в якийсь момент не зациклиться, ну, в штупор не піде, як побачить там, ну, кров, да, там, чи поранено, там, ну, все це, щоб він на цьому не зациклився, щоб він пропустив мимо це в себе і надав допомогу. Бо якщо на цьому зациклиться, це кожна хвилина, секунда втрачає життя. Не зациклюватися і Якщо є бажання. А не так, що я там буду медиком, десь там просидю, там так служба пройде. А треба буде цього готовий, то що ти в будь-який момент можеш поїхати на визов на евакуацію, а ти до цього будеш, ну, як не готовий. То краще тоді так не треба. Воно якось, зразу я теж якось, ну, бачив це все там поранених, оце все, якось воно мені трохи, ну, не по собі було. А потім я зрозумів, що треба з цим якось щось зробити, якось, бо так далі якби не піде, що я тоді не справлюся тоді з цією роботою. Ну, так я потроху пропускав, просто не звертаю уваги, все. Ну, так, в мене є дружина, в мене двоє дітей, двоє синів чекають, брат є, так, друзі. Ну, якби зразу, да, там хвилювання, те, ну, як кожна дружина за свого там чоловіка, все. Ну, нічого, попав я якби в нормальний, хороший, ну, підрозділ, медпункт. То я думаю, вона мною може пишатися там, ну таке. Це не то, що там себе хвалю, ну, що за врятовані життя. Героїзм це, я думаю, більш за все, це життя людини, врятоване життя людини. Нема разниці, як там, чи ти його, може ти його навіть там з позиції вивів, допоміг йому вийти. Ну, людське життя, я думаю, вважається більш людське життя, так нічого. Колектив. Ну, як в кожному колективі є разногласия, є більш злагодження. Ну і відбувається, ну, добре. Ми якби, в принципі, друг друга розуміємо, розуміємо свою справу. Я з ним говорю. Якщо він може говорити, я питаю, я починаю з ним говорити. Якщо я дивлюся, що йому складно говорити, то я кажу, тоді лучше мовчи, ну не говори нічого, бо ти втрачаєш, сили втрачаєш. Я просто до нього говорю, я запитую там те, що там сім'я, можу запитати про сім'ю, він там киває, або що йому там розказую, що все буде тебе добре, все тебе врятують, все буде добре, ну, все буде класно. А якщо він може говорити, я просто йому задаю там питання, як там сім'я, там, ти откуда, я там це, коли там був призваний, він мені відповідає, і це проходить час просто до цього періоду передачі на стабілізаційний пункт. Він просто від усіх своїх поранень, від своєї болі, він відволікається і так йому легше. Так, потрібні люди. Якщо людина дійсно готова, ми надамо і навики, покажемо, як це робити, розкажемо. Можемо на етапних евакуаціях брати з собою, щоб він бачив, як ми це робимо, щоб він бачив, що ми, ну, цього не боїмося, щоб він брав з цього приклад, щоб він тоді вже міг сам їхати на цю евакуацію, щоб він вже був готовий до цього. Якщо люди дійсно до цього готові, хочуть до цього, то, пожалуйста, приходьте, ми навчимо, покажемо, розкажемо. Все, що ми знаємо, ми весь свій досвід, ми його з собою не заберемо, ми його не сховаємо, ми все передамо далі, щоб ті, може, комусь далі передадуть. Може, ми ж одних щось почуємо нове, може, кожен викладе, ну, свою ідею, як це правильно зробити. Ну так. Да, нам потрібні водії, Який сяде, не просто, що він може їхати, сів в машину і поїхав, який буде готовий той напрямок чи той напрямок, що він буде знати, що там, ну, небезпечно, там прилітає, літає, що він може сідати, їхати. Такі нам треба водії. Не те, щоб там отвилинювати, що там повозив тудись, привезти, відвезти. Такі, там може, я навіть можу, як санінструктор, да, сісти, у мене є досвід, ну, водіння авто, я теж так само можу сісти, поїхати, якусь там щось привезти. Треба дійсно водії, який сів і поїхав. І такі само і треба люди для щоб надавання медичної допомоги. Щоб вони просто були до цього готові.